На випадок різних екстрених ситуацій вдома обов'язково має бути запас їжі тривалого зберігання та швидкого приготування. Що ж саме потрібно закупити, щоб забезпечити більш-менш повноцінний раціон з достатньою кількістю калорій? В першу чергу беремо м'ясні та рибні консерви, що є чудовим джерелом мінеральних речовин та протеїнів. До того ж, білкові страви є доволі калорійними. Строк їх придатності може коливатися від двох до п'яти років. Їх можна використовувати як для приготування рагу та супів, так і їсти просто так, якщо умов для приготування їжі зараз немає. А ось на роль гарнірів та як джерело вуглеводів чудово підійдуть вже готові сублімовані страви. Це ось такі супи, пюре та каші в стаканчиках або пакетиках. А ось славнозвісна вермішель швидкого приготування, хоч і ситна та калорійна, втім користі від неї мало. Тому купувати чи ні, вирішуйте самі. Цього року, як ніколи раніше, українці побили усі рекорди по закруткам. Втім, якщо консервація не ваша сильна сторона, наповнити комору можна вже готовими баночками. Мариновані огірки, помідори, гриби, баклажанова та кабачкова ікра, а також джеми чудово доповнять ваш раціон та піднімуть настрій навіть у важкі часи. Також вітамінами вас збагатять стерилізовані та консервовані соки. Строк їх придатності близько року, тому кілька пакетів будуть не зайвими. Як і недаремним буде запас чаю та швидко розчинної кави. А якщо вживаєте цукор, то не забудьте кілька кілограмів до них. На додачу придбайте крекери, сухарі та печиво. Такі кондитерські вироби смачні, ситні та досить калорійні. Плануючи продуктові запаси, слід пам'ятати, що мінімальна норма для жінок тисяча двісті, а для чоловіків тисяча вісімсот кілокалорій. Крім того, раціон має бути збалансованим та містити м'ясні продукти, каші, овочі та фрукти. Враховуючи це, ви легко підрахуєте, скільки та чого вам потрібно придбати на тиждень, місяць або навіть довший період часу.